Всіх вітаю в новому відео. Сьогодні ми поговоримо з вами про оновлення два нуль The Storm Brewing в seven Days to Die. Його вихід був запланований на п'ятнадцяте квітня, але був відкладений на декілька тижнів. В зв'язку з цим розробники додадуть в гру більше нових ворогів, а також нову динамічну штормову систему. Не будемо тягнути кота за хвоста, будемо починати. Приємного перегляду. А ви готові протистояти стихії? Перемагати ці складні біоми в керованих частинах, відкривати постійні виживання в найсуворіших умовах і створювати тимчасові бафи, щоб розширити свої можливості. Це переосмислення виживання. Проходьте по кожному біому зі збільшеним рівнем загрози та викликів. Ви будете отримувати пошкодження від диму, теплу, холоду, радіації, створюйте засоби захисту для виживання, щоб цього уникнути. Виготовлюйте витратні матеріали, аби підвищити опір стихіям свого тимчасового біому. Виконайте випробування, щоб розблокувати постійний імунітет біому до стихійної небезпеки. Ви будете обмежені в здобичі в біомі, щоб стимулювати вас для дослідження. Варіанти гри будуть доступні для індивідуальних і класичних стилів гри. Вони включають в себе чумного плювача в пустелі і снігового морозного кігтя. В них буде абсолютно унікальна поведінка в грі. На додаток до нових стихій в біомах ми додали нову динамічну систему сильних штормів. Вони змусять гравців шукати або будувати притулки. Оновлення два нуль міститиме унікальний тип шторму для кожного біому. Дощ і невеликий сніг все ще будуть іти, але вони не будуть небезпечними. Розробники додали в гру абсолютно нову загальну вкладку, що відкриватиме абсолютно новий рівень налаштувань. Крім того, вони заповнили ці порожні місця в списках атрибутів новими цікавими перевагами. Всі атрибути матимуть десять бонусів із новими та покращеними бонусами. Кожен бонус матиме п'ять рівнів. В грі тепер буде новий набір майстерності для кожного атрибуту. Деякі бонуси було перенесено на нову вкладку «Загальні бонуси» без вимог до атрибутів. Також розробники додали в гру нову серію книг для класу зброї Кувалда. Але тут не розкривається, які бонуси будуть давати ці книги, тому будемо чекати і дивитися на них у грі. Як ми вже й казали раніше, в гру будуть додані нові типи зомбі. Тому будьте готові до абсолютно нового рівня зомбі-хаосу. Всі нові архетипи зомбі точно посилять пізніший досвід вашої гри. Більшість дерев було оптимізовано для роботи з однаковою швидкістю деревного шейдеру для підвищення продуктивності. Згорілі та дерева у пустці були перероблені зі значно покращеним виглядом. Ми додали нову систему листя суббіому, яка дозволяє створювати галявини і ліси з більш густим листям і нижчими рослинами по периметру для набагато правдоподібнішого вигляду без шкоди для продуктивності. Ми додали функціональні можливості, щоб дозволити зомбі створюватися і виповзати з менших просторів розміром один метр і заповзати під тісніші території. Ми покращили інструменти для створення відродження ворогів, щоб отримати певну перевагу, зберігаючи завдання та покращуючи продуктивність. Що розробники кажуть про оновлення Ген. Це оновлення отримало зміни, щоб бездоганно працювати з новою системою прогресування біому. Були оновлені межі біомів і позиції трейдерів, щоб скоротити час подорожі і рух до та з великих містечок. Світ Севендейки буде розширюватися. Розробники прагнуть створити колосальні п'ятдесят нових визначних місць, які додадуть вашому світу ще більше глибини і різноманітності. Вони додали більшу різноманітність для дикої природи. Також розробники оновили деякі з більш вимогливих точок інтересу, щоб вони працювали краще. Ці підступні зомбі тепер будуть використовувати сканування, щоб здивувати вас обережно. Що торкнулося аудіосупроводження. Розробники додали значущі окремі кроки, щоб світ почувався більш живим і захоплюючим, ніж будь-коли. Було покращено відродження дикої природи, завдяки чому з'являється набагато більше об'єктів дикої природи, а місця їх відтворення мають краще випадкове розташування. Також було покращено розташування пустельної дороги. Розробники додали новий інструмент для створення квестів, який відображає власний тип прапорця для кожного квесту. Ви почитаєте нове збереження? Виберіть друга, поруч з яким ви побачите себе, щоб працювати в команді. Розробники додали зручну кнопку для повернення до головного меню перед приєднанням до гри. Більше не застрягайте. Розробники не знають офіційно, чи можна буде грати на консолях на виділених серверах, доки не буде отримано сертифікат на кожній платформі. Вони схрестили пальці. Ось таке на нас чекає оновлення два нуль в Seven Days to Die. Як ви могли зрозуміти на початку відео, точної дати цього оновлення розробники не оголосили, тож чекаємо. І на цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним і сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.